Вітаю! Це інформаційні деталі дня. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Експеримент на кордоні. Відтепер КПП «Ужгород» патрулюватиме поліція. Поділили гроші. Ужгородські депутати проголосували бюджет обласного центру Закарпаття на 2016-й. Найцікавіші цифри розкажемо далі. Бомба у машині. Вулицю Фединця в Ужгороді перекрили. Знову шукали вибухівку. Обираємо легальну ялинку. Як не помилитись та де купувати, покажуть наші журналісти. На КПП «Ужгород» разом з прикордонниками чергуватиме нова поліція. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. У міжнародних автомобільних пунктах пропуску Ужгород, Краковець та Рава-Руська стартував експеримент, в рамках якого прикордонники спільно з патрульними нарядами Нацполіції стежитимуть за дотриманням черговості в'їзду машин на територію КПП. Крім того, для прискорення проїзду скасували видачу номерних талонів водіям. Експеримент триватиме протягом місяця. У центрі Ужгорода шукали бомбу. Повідомлення про вибухівку у машині марки «Hyundai» на вулиці Фединця позаду зеленого ринку надійшло до правоохоронців у середу по обіді. Близько 12:30 один із патрулів поліції ідентифікував цю чорну автівку. Уж за кілька хвилин територію навколо стоянки очепили представники оперативних служб. Людей з прилеглих будівель евакуювали, але жодної вибухівки не знайшли.
Автомобіль чорного кольору Hyundai Accent може перевозити з собою вибухівку. Ось так звучало в повідомленні. Був вказаний державний номер без двох останніх букв. Ось, ну і по орієнтуванню поліція патрульна працювала, шукаючи даний автомобіль. Прибули на місце вже слідчо-оперативна група, МНС, ось безпосередньо люди, які займаються вибухівкою. Інформація не підтвердилась.
Сказали, що машина десь по городу їздить замінована. Ну, знайшли її тут через півгодини на стоянці. Прикрили лентами з того боку, з того боку, сказали всіх евакувати з здання. Ну, по можливості всі вийшли, закрили двері. Та й чекали, ну, шукали там із собаками.
Жодного з анонімів, які повідомляли про липові замінування, а в обласному центрі впродовж останніх 2 місяців таких інцидентів було з десяток, поліція досі не знайшла. 727 мільйонів гривень. Таким буде бюджет обласного центру Закарпаття у 2016-му. Сьогодні видатки затверджували ужгородські депутати. Перші 34 питання проголосували пакетом. Це перерозподіл коштів та фінансування програм на наступні роки.
Без обговорень та коментарів. У цифрах найбільше отримає освіта – понад 218 мільйонів. А от на медицині депутати зекономили. Міські заклади охорони здоров'я отримують на 20 мільйонів менше. Бюджет лікарень складатиме 84 мільйони гривень. На 1 200 000 скоротили й витрати на соцсферу. Наступного року передбачено 7,5 мільйонів. Майже стільки ж, як на інформатизацію міської ради. На це витратять 6 мільйонів. Також ділили гроші на ремонти доріг та благоустрій. Найбільше отримає престижний приватний район Червониця – аж 10 мільйонів.
Як війшла туди червониця, потрібно запитати депутатів. Після сесії дам в руки звернення.
Не дивлячись на державний бюджет, місцеві бюджети приймають бюджети до 25 грудня. Коли буде прийнятий державний бюджет, наш обов'язок прийняти в двохтижневий термін зміни до нашого бюджету. Тобто ми за січень з вами будемо переглядати, можливо, 4 рази, або візьмемо це все разом, одні будуть зміни. Не буде фінансового ресурсу, стане питання про зменшення програм.
Реєстрацію бізнесу та громадських формувань здійснюватимуть нотаріуси та органи самоврядування. З 1 січня 2016 року закон щодо цього вступить у силу. Нотаріуси, які мають відповідні повноваження, зможуть реєструвати юридичних та фізичних осіб-підприємців. Реєструватися дозволяють по всій Україні, незалежно від місця проживання чи розташування ПП. Однак реєстраційні справи так чи інакше передаватимуться по місцю. Це, кажуть юристи, буде зробити найскладніше.
Міністерство юстиції хоче передати повноваження з питань державної реєстрації бізнесу нотаріусам та органам місцевого самоврядування та ЦНАПам райдержадміністрації. Для того, щоб зробити конкурентність і надавалися більш якісні адміністративні послуги. Нам дали перехідний період, це до 30 квітня, тобто з 1 січня до 30 квітня ми будемо також надавати ще деякі повноваження, у нас залишаються, щоб не було такого різкого перепаду, щоб люди могли звернутися в декілька органів для того, щоб це зробити. Перелік документів, в принципі, не змінився. Зараз ми проводимо навчання, стажування з ними дуже інтенсивно. Ми за цей тиждень простажуємо більше 70 нотаріусів. Адміністративний збір, який буде збиратися за сплату, він буде ділитися 60% нотаріусу, 40% у бюджет.
За незаконні продаж та вирубку ялинок на закарпатців чекає штраф від 200 до майже 2000 гривень, залежно від розміру стовбуру дерева. Нагадаємо, в Ужгороді вже визначили місця для продажу новорічних дерев у 2016-му. За незаконну реалізацію ялинок – штраф. Де купувати новорічне деревце та як зробити це законно, знає наша Ірина Крупко.
Кілька хвилин перевірки і перший на сьогодні протокол про несанкціонований продаж ялинок у недозволеному місці. У цього продавця ані чіпів на деревцятах нема, ані дозволу на торгівлю біля ринку на вулиці Бородіна. На цьому ринку так багато продавців ялинок, що місця просто не вистачає. От і продають фактично там, де це не передбачено, на вулиці Джамбула.
На Кирила і Мефодія, на Загорське, на Тельмана, на Анокоцьке, на Закарпаття, на Фединця. Тут, звісно, не може. І, соответственно, що ми будемо складати на нас адмінпротокол.
Штрафні стягнення передбачені тільки продавцям та транспортерам нелегальних ялинок.
Фізичну особу штраф передбачений від 340 до 1360 гривень. Це максимум. От. На юридичну особу від 850 до 1700 гривень. Це досить суттєвий штраф. Ми домовилися, що нам кожен день будуть виділяти по одному-два дільничих інспектора для того, щоб ми могли відслідковувати незаконну самовільну торгівлю в невстановлених місцях.
Муніципали можуть оштрафувати тільки за недотримання правил благоустрою. А от за транспортуванням, наявністю чіпу та дозволами на торгівлю стежить не одна, а кілька служб. Причому за різні порушення з новорічними ялинками адміністративна відповідальність різна.
Несанкціонований продаж цих ялинок, їх транспортування або незаконне вирубування, в свою чергу, буде адекватна реакція контролюючих і правоохоронних органів, то наступними притягненнями до адміністративної відповідальності.
Майже всі ялинки на ужгородських ринках вирощені не в нашій області, а найчастіше в сусідній Львівщині чи Франківщині. Тоді як закарпатські вічнозелені можна купити здебільшого на ринках біля лісових господарств, де передбачений щорічний ліміт новорічних ялинок на рівні 40-43 тисяч.
В цьому році у нас 43 тисячі. Звичайно, що в Ужгороді ялинок немає. Вони є у шпилькових, як ми їх називаємо, лісгоспи. То є Ясіня, Рахів, Бичків, Міжгір'я, Воловець. Якщо вже говорити про кількість, то найбільше 8500 є в Мокрому, у Мокрянському лісгоспі, 8 тисяч є в Міжгірському лісгоспі, трошечки менше в Воловці.
Клара Богдан саме обирає на ринку ялинку, аби і пухнаста була, і яскрава, і невелика. Купити планує лише деревце із чіпом, адже ціна від наявності чи відсутності спецпозначок не залежить.
Ціна І ще так доста. Така і висока, але хотіло б подешевше взяти. Бо все ж таки діти та живу, а не іскусственну. Гарно, щоб дитині було, бо діти маленькі у мене, внуки, звісно. Ну і хотіло б, щоб і дешевше, і гарніше.
Кожен метр ялинки вартує близько 80 гривень, пояснюють продавці. У лісгоспах дешевше. Але щоб прийти на ринок, треба і товар привезти, і дозволи оформити. От і націнка.
Ходили в міську раду. Ну, нам написали заяву, дали рішення. Скільки привіз? 25. Маленько вартує 50 гривень, 60, 70, більше стоїть 200, 180.
Найдешевші ялинки зібрані майже вручну, вони по 30. Беруть і просто гілочки хвойних по 5-10 гривень. За великі й пишні готуйтеся викласти і 3 сотні.
Ось така ялинка вартує близько 200 гривень. Вона майже 3 метри, чіп є, її і візьмемо.
А вдома за цифрами на цьому чіпі можна перевірити, чи справді легальна ялинка. Для цього треба зайти на сайт Держагентства лісових ресурсів, обрати пункт «Перевірка деревини» і ввести код. Ялинка, яку ми обрали, зареєстрована, а отже легальна.
Інформаційні деталі дня тривають. Попереду такі теми. Отримуєте субсидію, не забудьте про обов'язкову оплату спецвнеску. Подробиці далі. Відпочинок в Ужгороді. Хто, звідки та навіщо їде до нас на новорічні свята, дізнавались наші журналісти. А ви знаєте, що таке корфбол? Ужгород став другим містом в Україні, де є цей незвичний вид спорту. Обов'язкову частку платежу за газ отримувачам субсидій треба сплачувати без спеціальної квитанції. У Закарпатгазі пояснюють, оплачувати такий внесок щомісяця потрібно всім, кому призначили держкомпенсацію на комуналку. Його розраховують залежно від розміру субсидій. Окремого чека нема. Сума зазначається просто на квитанції з рахунком. Реквізити зазначені там же. Оплата проводиться у банку, де можна уточнювати процедуру і розрахунковий рахунок.
Заповняються реквізити, щоб було правильно вказано особовий рахунок, адреса, прізвище. І абоненту, банківська установа зобов'язана абоненту дати квитанцію, який суму платежу коштів вона сплатила, так, отримала банківська установа. Дається квитанція, значить, людина внесла цю суму. Ця сума прийде до нас на рахунок, відповідно, буде внесена в особовий рахунок споживача.
Допоможіть знайти дитину. 15-річний Іван Гуралевич пішов з дому 2 місяці тому на заняття до школи. Відтоді його не можуть знайти. Зріст хлопця близько 160 сантиметрів. Худорлявої статури, волосся коротке світле, очі блакитні. Був одягнутий у вельветові штани чорного кольору та спортивну чорну кофту. При собі мав рюкзак з написом «Адідас».
Ванька, будь добрий, ти мене видиш тепер, будь добрий, вернися домів, я вже не беру, чесне слово, у мене вже син не є.
Будь добрий, вернися домів, нич ти не буде, я ти обіцяв, волим се верни домів.
Ужгород у трійці найпопулярніших українських міст для відпочинку на свята. Йдеться про туризм внутрішній, бо гірська частина Західної України є традиційно улюбленим місцем зимового відпочинку. Хто, звідки та навіщо їде до нас, дізнавалась Наталка Ігнаці.
Знайти квиток на найближчий тиждень з Києва до Ужгорода ще вчора було неможливо. Їх розкупили. Сьогодні запустили ще один додатковий потяг. Таких рейсів Укрзалізниця обіцяє призначати щотижня за потребою. А така потреба буде, бо всі квитки в період з 28 по 31 заброньовані. До обласного центру найбільше їдуть гості з Києва, Харкова та Одеси.
Якщо в минулорічні новорічні свята і різдвяні з Києва було призначено 3 додаткових поїзда, крім основних, з Одеси 1 і 1 з Харкова, то зараз ситуація: з Києва 7, з Харкова є 3 додаткових поїзда і є 2 з Одеси. 3 поїзда фактично задіяні, крім Ужгорода, ще й з Мукачева. Це показує популярність західного напрямку.
90% номерів в готелях Ужгорода заброньовані. Ми зателефонували до 5 найбільших і переконались, що вільних місць, особливо на новорічну ніч, вже немає. Залишилось десяток на Різдво. Проте ціни у ці дні за подвійним тарифом. Середня вартість стандартного двомісного номеру – 800 гривень. Плюс кожен готель пропонує і новорічну програму, яка коштує від 1000.
Вони відпочивають Новий рік от таким невеличким туром, як правило, 2-3 дні, ну може 5 днів, не більше, і їдуть додому. На Різдво це, як правило, приїздять окремим також туром, окремі вже туристи, не ті, які були на Новий рік. У нас діє високий тариф. Такий високий тариф діє у нас двічі в році, це на новорічні свята та на травневі свята.
У хостелах за ліжко просять 120 гривень, двомісний номер – 280.
Ми, враховуючи те, що в людей немає зараз достатньо грошей, ми не робили, не піднімали вартість. Люди є і іноземці, і наші. Ну, але наші в основному Київ, Східний регіон, Львів дуже багато. Іноземців, словаки, угорці.
Замовили номери в хостелі і Олександр з дружиною. Подружжя приїхало до Ужгорода з Чернігова. Мандрівку планували заздалегідь. У перші дні хочуть побачити сам Ужгород, а потім поїхати за місто.
Є традиція святкувати Різдво 24-го, європейське Різдво. І ми би хотіли побачити, відчути той настрій і ті традиції, які вже існують от в соціумі цього закарпатського регіону.
Дуже хочеться побачити автентичний одяг старовини. І, власне кажучи, ми готували програму, там є у вас Ужгородський замок, так, здається, як називається, і там є музейні кімнати саме з цим українським місцевим автентичним одягом. Дуже хочу побачити.
Крім історичних та архітектурних пам'яток, туристів приваблює в Ужгороді і новорічно-різдвяна атмосфера. Цього року вперше організовують різдвяне містечко.
Якщо туристи їдуть групами, звісно, вони намагаються замовляти якісь екскурсії щоб побачити архітектуру міста. Якщо це поодинокі туристи, то вони самі шукають цікаві локації, які саме їх цікавлять. Це гастрономія цікава, це дегустація вин закарпатських, адже в нас в центрі міста дуже багато дегустаційних залів.
На новорічні та різдвяні свята Ужгород залишається популярним більше для українців. Лише 10% туристів з-за кордону.
А закарпатці напередодні новорічно-різдвяних свят активізувалися у інтернет-пошуковиках. Найпопулярніший запит – рецепти святкових страв. За 2 тижні грудня зафіксували більше тисячі святкових запитів містян. Кожен четвертий – запитання, які стосуються святкового частування. Найцікавіше закарпатцям дізнаватися рецепти креативних та небанальних смаколиків. Кожен десятий запит про конкурси та сценарії новорічних вечірок. Популярні також і астрологічні прогнози на майбутній рік. Менше цікавляться закарпатці тим, що одягнути на свято, а також що подарувати близьким. Ужгород став другим містом в Україні, де грають в корфбол. Це командна гра, що поєднує в собі елементи баскетболу та нетболу. З'явилася вона ще на початку минулого століття у Нідерландах і навіть двічі потрапила на Олімпійські ігри як демонстративний вид спорту. Гра є популярною у Західній Європі, а от в Україні лише приживається. Чим цікава гра та як вона може допомогти вчителям фізкультури, дивіться у сюжеті.
В одній команді хлопці та дівчата. Корфбол – єдина командна гра у світі, в якій одночасно грають обидві статі. І віднині вона в Ужгороді. Навчити місцеву молодь, як грати у корфбол, приїхали дві команди зі Львова. Кажуть, розібратися в правилах нескладно. Гра схожа на баскетбол та нетбол. Є два кошики, в які потрібно закидати м'яча.
На уроках фізкультури хлопці грають щось, футбол, баскетбол, дівчата сидять. А в цій грі грають всі разом. І я вам скажу, що деяких, ну, у нас дівчата грають краще, ніж хлопці попадають.
Для гри спортивний майданчик ділять на дві зони. З обох боків розташовані два стовпи з кошиками зверху. Хлопці можуть протистояти тільки хлопцям, дівчата проти дівчат. При цьому двом гравцям протистояти проти одного не можна. Такий формат гри до вподоби школярам. Як самі зізнаються, це згуртовує.
І хлопці, і дівчата, і все разом. Це дуже весело і дуже класно. І ми дуже сильно здружилися з нашим класом, тому що завжди командні поїздки або ігри, завжди командний дух присутній в нашому класі.
Такої ж думки і колега по команді Орест. Водночас додає, попри фізичну перевагу над дівчатами, слабшими їх не вважає. У грі головне вміло віддати пас та закинути до кошика м'яч.
Ні, дівчата не програють. Ми граємо як одна команда.
і в нас все виходить. Хоча, звісно, є деякі проблеми, але вони майже непомітні.
Гравці перед початком гри ділять між собою зони захисту та атаки і після здобуття очок міняються місцями. Тривалість гри – два тайми по півгодини. Корфбол – неконтактна гра. Блокування, штовхання чи утримування заборонені, тому вона якнайкраще підходить для занять фізкультури в школах.
Він має свої переваги. Перевага якраз в тому, що в ньому приймає участь більша кількість людей, тобто дівчата і хлопці можуть грати разом. Це підвищує емоційність занять і тренувань. Ну і я вважаю, що він буде більш корисним для наших дітей.
Львівські школярі зіграли декілька матчів з майбутніми вчителями фізкультури, які вже після закінчення університету будуть впроваджувати новий вид спорту у закарпатських школах.
Астрономам та метеорологам заборонили підніматися у засніжені Карпати. Будівля астрономічно-метеорологічної обсерваторії на горі Піп-Іван законсервована на зимовий період 2015-2016 років. Туристів також просять тимчасово утриматися від зимових мандрівок до обсерваторії, щоб уникнути ризиків для життя. Це все на сьогодні. Бажаємо вам, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу. До зустрічі!